Вирішила все ж таки купити собі сережки до підвіски, щоб воно підходило. Бо мені дуже сподобалась підвіска, недорого. Ну, так, 30 євро з доставкою, там трошечки більше, ніж 30 євро буде фірма, чого я вам показую, це не реклама, на жаль, він мені не платить, але це справді гарно. Ну і взагалі мова про те, що треба, ну, все ж таки любити себе. Бо там писали: я не їм, не п'ю, і ти, Катя, не їж, не пий. Ні, я буду їсти і пити. Більше того, мій коханий, він мені сказав, що Катя, ну що ти про себе забуваєш? Йому здається, що я про себе забуваю. Я кажу, ні, я ото-то купила і взуття, і ще оце куплю. Ну, не можна про себе забувати. І якщо з вами нормальний чоловік поруч, то, ну, все ж таки непогано, щоб він вам це сказав теж. Я вам цього бажаю. До речі, не показала вам, іде з такими, ну, я не знаю, захищає сережки, як сказати? Мені писали, я вже забула. Я така дика людина, що <laughs> не знала навіть. Ну, тобто сережки не загубиш. А чого ці класичні сережки такі в мене були з перлинами? Ну, і є. Я ж одну загубила, вони йшли без цього, без зачіпок. Ну, класна фірма, якщо чесно.